Не дивіться, що маленький. Дуже навіть я спритненький. В страху тримаю всю сім'ю. Майже всіх кусаю. Найбільше Мусіньку люблю. Вона найбільш страждає. Кусаю лапки їй, живіт, тягну за вуха й довгий хвіст. Такий квест я витворяю. Це іноді сам офігіваю. Я засаду як зроблю, з-за вугла на неї, тишком-нишком нападу, потім задню як включу і тікаю без оглядки, поки не підніме Муся лапку. Угу. Бо тоді мені хана. От така у нас гульня. Ще кусаю часто папку. Та граєм з ним у доганялки. Я з-під столу заречу, за пальці його так захвачу, ой, тікаю в спальню без оглядки. Я навшпиньках біля п'ятки.